Свідомі люди роками питаються, хто ж такі донєцкіє насправді.
Потужне олігархічно-кримінальне угрупування.
Бандитські перестрілки, рекет, сепаратизм, свавілля правоохоронців.
О, так це ж донецькі.
В колективній свідомості слово «донєцкіє» закарбувалось як визначення для мутних, авторитарних проросійських діячів родом з Донеччини і бува навіть з Луганщини, бо часто Донеччина і Луганщина сприймаються приблизно як одне і те ж. Так звані донецькі починали свої політичні та бізнесові справи на Донеччині, а потім їх вплив розповсюджувався на всю Україну. До того ж, в нульових донєцкіє почали будувати імідж на регіональній ідентичності, що негативно вплинуло на сприйняття українців Сходу. Бо ці помітні діятелі були проросійськими. Після розвалу Совка і відновлення незалежності України прийшла епоха капіталізму. Люди по всій країні, і на Донеччині зокрема, почали на практиці вчитися підприємництву. І поки одні возили різне добро з-за кордону, торгували на базарі картоплею зі свого городу, аби вижити в умовах гіперінфляції, інші збирали данину з продавців на ринках, освоювали колишні державні підприємства, налагоджували поставки української сировини за кордон і стрімко багатіли всюди, де були на те лазейки, ресурси і потрібні знайомства.
Сегодняшнее общество после вот этой э, коммунистической идеологии — это чистый лист бумаги. Они настолько парализовано, э, мышление, чувство достоинства, свободы, чувство вот этого обогащения. Так сегодня любой предприимчивый человек, маломальски располагающий знаниями, легко может разбогатеть законным путем. Но по большому счету этот путь все-таки незаконен, потому что э, такое слабое общество, конечно, легко таким, как я.
Це Євген Щербань. Він народився на Харківщині, але став донецьким завдяки своїй стрімкій кар'єрі саме там. Щербань з юності жив на Донеччині, де працював на шахті та доріс до керівної посади. Потім зайнявся бізнесом та збудував свій імідж і капітал.
Трижды я погибал в шахте, под выброс попадал, в пожар попадал, под комбайн попадал. Видел, как люди гибнут. Все это наложило какой-то отпечаток. Я выжил только лишь потому, что я был не согласен с тем, что я бедный.
Вже на початку дев'яностих його називали першим українським олігархом. Він займався промисловістю, А З С, телекомунікаціями і алкоголем.
И поверьте, что я лучше вас знаю, как оборачивать деньги.
В дев'яносто четвертому році Євген Щербань став народним депутатом від ліберальної партії. Він набував нових зв'язків у політиці та активів у бізнесі. Колишні бізнес-партнери вчилися у Щербаня, брали приклад і називали папою. Але так як папа був депутатом, то йому доводилось формально делегувати управління своїми компаніями і оформлювати бізнес на інших людей.
Я почувствовал себя человеком самостоятельным, настоящим человеком почувствовал, не такой, каким я был при коммунистах. И за эту идеологию я готов отдать свою жизнь.
третього листопада дев'яносто шостого року Євген Щербань повернувся в Донецьк з Москви із ювілея весілля Іосифа Кобзона. І його розстріляли прямо на виході з трапу літака. Хоч і після совкові часи новини про вбивства з'являлися нерідко, але це стало резонансним, бо зухвало вбили народного депутата та одного з найбагатших людей України. Тоді знайшли виконавця вбивства – громадянина Росії Вадима Болоцьких. Його затримали і ув'язнили.
Саме основне доказували, хто вбив Щербаня. От він сказав: я вбив. Я Робін Гуд. Я прийшов на Україну бідну цю державу, і я поміг знищити олігархів.
Замовників цього вбивства слідство так і не встановило. Усе обірвалось на ланці організаторів з так званої банди Кушніра. За рік до цього банда Кушніра на стадіоні «Шахтар» підірвала ще одного так званого донецького, першого президента футбольного клубу «Шахтар» Олександра Ахатя Сергійовича Брагіна, якого друзі й вороги називали Алік Грек. Брагін був боксером-аматором, працював м'ясником на ринку, потім дев'яності, туди-сюди й успішний бізнесмен. Городські легенди пов'язують це вбивство з розборками кримінальних авторитетів. Згідно з легендою самого Брагіна, він мав лише одну судимість в сімдесятих роках за крадіжку голубів. Після смерті Брагіна його ім'ям назвали першу на той момент мечеть на Донеччині, будівництво якої він спонсорував, та Донецький клуб голубоводів.
В две тысячи десятом году в Донецке возникла выставка голубей, посвященная памяти Александра Сергеевича Брагина, человека, который был одним из самых ярких почитателей николаевской птицы.
Великий гонщик был, великий голубевод, так сказать.
На початку дев'яностих Щербань і Брагін вважалися найвпливовішими людьми Донеччини. Значну частину бізнесів загиблих успадкував їх партнер з Донецьку Рінат Ахметов. Сьогодні він відомий як президент футбольного клубу «Шахтар» та найбагатша людина України. Один із синів Щербаня досі звинувачує у несправедливому розподілі активів бізнесменів Ріната Ахметова і Сергія Таруту. Громадське навіть зробило про це документальний фільм, посилання в описі. Сергій Тарута теж народився на Донеччині і там же в дев'яностих починав бізнес. Довгі роки був депутатом Донецької облради, а потім і головою Донеччини. Але при всьому цьому Сергій Тарута вирізняється серед інших так званих донецьких тим, що обрав будувати політичну кар'єру не з партією регіонів, і його риторику не вважають проросійською. Але він теж експлуатував своє походження і для виборців з Донеччини позиціонував себе як свою людину.
Ну что, дорогие мои жители, сегодня у нас в гостях уважаемый Сергей Алексеевич Тарута, наш человек, который будет нам помогать.
Корені того, що прийнято, що люди Сходу довіряють так званим своїм, лежать в Радянському Союзі. Батьком донецьких вважається Олександр Засядько. Він народився в Горлівці, пішов слюсарем в забій і доріс аж до директора гірничого комбінату. А після Другої світової війни і взагалі до вугільного міністра усього совка. За популярною місцевою легендою, за такий кар'єрний зліт Засядько має завдячувати Сталіну. Засядьку вдавалося залучати на схід У Р С Р хороше фінансування, яке швидко освоювало на місцях. Так Засядько отримав репутацію хазяйственника. Окрім цього, він запам'ятався як палкий вболівальник на той момент сталінського, а не донецького «Шахтаря».
Болільників міста Сталіна прийшли на перший футбольний матч. Сьогодні зустрічаються команди майстрів київського «Динамо» і сталінського «Шахтаря».
Засядька поважали і вважали своїм, бо пов'язували з міністром повоєнне відновлення шахт, успіхи місцевого клубу та лобіювання на всіх рівнів інтересів того, що в Совєтському Союзі прийнято було називати Донбасом. Пізніше був Володимир Дігтярьов. Він не був родом з Донеччини, але, як і Засядько, мав свої кар'єрні амбіції, і їхня діяльність сприяла промисловій розбудові Сходу. І саме Дігтярьов вирішив, що Донецьк має стати містом мільйона троянд. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити відео про те, як в Радянському Союзі інтереси шахтарських босів і рядових шахтарів розійшлися. Так звані донецькі набували влади в дев'яностих або як молоді бізнесмени, або як колишні номенклатурщики, які перевзулись під політику незалежної України. А потім вони почали співпрацювати і набувати більшого впливу.
Я в девяносто втором году пришел мэром города Донецка. По две тысячи второй работал. Начали создавать бизнес, начали создавать рабочие места. Почему я сохранился сегодня? Потому что я пришел тогда э, мэром города создать бизнес.
Окрім співзасновника партії регіонів Володимира Рибака, з дев'яностих одним з відносно впізнаваних донецьких з вайбом червоного директора був Юхим ЗВЯГІЛЬСЬКИЙ. Стрімку політичну кар'єру він зробив після шахтарських протестів на початку дев'яносто третього року. А вдома на Донеччині він був відомий як хазяйственник з шахти Засядька, який з рядового шахтаря доріс до посади директора. За перші роки незалежності ЗВЯГІЛЬСЬКИЙ встиг паралельно обратися в перше скликання Верховної Ради, очолити Донецьку міську раду, заскочити в уряд Кучми одразу на посаду першого віце-прем'єра, та ще й трохи побути виконуючим обов'язків прем'єр-міністра після відставки того таки Кучми. ЗВЯГІЛЬСЬКИЙ став одним з перших, хто утвердив в столиці значимість так званих донецьких.
Вас я учил и буду учить. Как дальше надо жить и работать.
Ще ЗВЯГІЛЬСЬКИЙ довгі роки був обличчям донецької шахти Засядька. Ця шахта відома на всю Україну тим, що там ледь не щороку траплялись аварії, які забрали життя сотень гірників. Але це чомусь ніяк не впливало на авторитет ЗВЯГІЛЬСЬКого. ЗВЯГІЛЬСЬКИЙ запам'ятався як депутат аж восьми скликань Верховної Ради поспіль та співзасновник партії регіонів. Тоді, в кінці дев'яностих, виникла партія, яка пізніше стала відома як Партія регіонів. На виборах дев'яносто дев'ятого року ця партія підтримувала Кучму, якого часто відносять до так званих дніпропетровських. А Кучма пізніше підтримував так званих донецьких, уроборос нульових. В масовій свідомості таке визначення, як донецьке, почало формуватись в розпал четвертих президентських виборів. Той час запам'ятався ненавистю і ворожнечою між виборцями і кандидатом. А масовка, яку звозили в Київ на мітинги в підтримку Януковича, своєю поведінкою формувала негативний імідж українців Сходу. Напишіть в коментарях, чи возили вас чи ваших знайомих в Київ стояти за Януковича, а може ви їздили добровільно? Розкажіть. З того часу регіонали почали активно качати тему регіональної ворожнечі. Цей підхід пов'язують з діяльністю політтехнологів Гліба Павловського, який відомий тим, що працював політтехнологом Путіна перед його першими двома президентськими термінами, російського політтехнолога та путініста Тімофія Сергєйцева, який відомий як автор статті «Що Росія має зробити з Україною», яка закликає до геноциду українців, та американського політтехнолога Пола Манафорта, який відомий тим, що працював в інтересах диктаторів Заїру та Філіппін. Тоді з'явилися так звані три сорти українців та образ Ющенка-нациста. Поширювалась дезінформація про те, що Ющенко хоче зробити на сході України звалище радіоактивних відходів.
На телебаченні ходили темніки. І саме тоді почали активно використовуватися словосполучення «голос Донбасу», «характер Донбасу» та з'явилися наративи про ущемлення російської мови. В агітках на підтримку провладного кандидату помаранчеві асоціювались з агресією та насильством, тоді як сам Янукович був показаний рятівником і захисником жителів півдня і сходу. А перед президентськими виборами дві тисячі десятого року партія регіонів активніше стала просувати те, що східні регіони знедолені, покинуті та ображені після помаранчевої революції. Пік донецьких – це прихід Януковича до влади. В той час він активно почав тягнути нових донецьких з Донеччини в Київ, а старим донецьким щедро роздавати посади. Тоді ходили жартики, що люди бояться виходити на вулицю, бо їх хапають, везуть в Київ і заставляють займати якісь політичні посади. Тоді стрімке кар'єрне зростання було Андрія Клюєва, Сергія Арбузова, Олександра Клименка, Віталія Захарченка та Бориса Колєснікова. До всього в цей час шалено зростали статки сина Януковича, Олександра, а все це зібрання земляків охрестили сім'єю. Поруч з Януковичем завжди були проросійські недонецькі: Микола Азаров, Нестор Шуфрич, Олег Царьов, Володимир Олійник, Михайло Чечетов, Олександр Вілкул, В'ячеслав Богуслаєв, Дмитро Табачник та інші. В нульових східняки були зневіреними, трималися за робочі місця та потрапляли в залежність від так званих шахтарських босів. І для багатьох першочерговим викликом стало виживання. Результати виборів показували, що східняки підтримують на виборах так званих донецьких, тобто тих, хто їх має зрозуміти і допомогти. А рівень підтримки проросійських сил був значним і в інших зросійщених областях України, яким потім чомусь не будуть дякувати за прихід Януковича до влади. Це кричалка ультрасів київського «Динамо», яка виникла після перемоги Януковича на президентських виборах дві тисячі десятого року.
Катя, привіт!
В це важко повірити, але східняки теж були не в захваті від донецьких.
Как вы Януковича первый год оцениваете?
Как-то чтоб он, пидорас, сдох нахуй. Вот так запиши, чтоб написал.
Після повномасштабного вторгнення багато зросійщених українців осмислили свою справжню ідентичність. Схожі процеси відбувались і зі східняками з дві тисячі чотирнадцятого року. Після втечі Януковича на зміну проросійській партії регіонів прийшов проросійський опозиційний блок, а пізніше О П З Ж – Опозиційна платформа за життя. Вони продовжували нести проросійські наративи і просувати тему особливості окремих областей України. Екс-соратників Януковича, тобто проросійські сили, асоціювали з тими старими донецькими і Донеччиною, але не все, що проросійське, те зі Сходу. Наприклад, Опоблоком тоді керували недонецькі Вадим Рабінович, Ілля Ківа, Юрій Бойко та Віктор Медведчук. В цей час нові і старі проросійські сили маніпулювали суспільством, закликаючи українську владу і суспільство до миру. Таким чином вони виставляли себе миротворцями і пацифістами, але їх заклики української влади до миру фактично були закликами до здачі Росії. Бо в цей час Росія наступала, і таким чином їм вдавалося вносити розкол в суспільство.
Что Ивано-Франковск, что Луганск – это Украина. Но так решать вопросы, как вы хотите, с помощью бомб, артиллерийских снарядов, танков, я категорически противник.
Майдан напугал, И Крым, и Донбасс, и юго-восток Украины своими праворадикальными взглядами.
Це був час, коли проросійська пропаганда розмила сприйняття реальності. На Сході точилися бої, а проросійські сили, змагаючись одна з одною, намагалися стати так званим голосом Донбасу. Наприклад, Петро Симоненко, прикриваючись тим, що він з так званого Донбасу, навалював проросійські наративи про те, що Україна винна у війні на Сході.
Донбасс родной для меня. Так вот, они забрали у меня родной Донбасс, как у гражданина Украины. Я говорю, киевская власть забрала.
Наталя Королевська з О Пе Зе Же, прикриваючись походженням, топила за російську мову, не називала Росію країною-агресором та безкінечно закликала українську владу повернути мир на Донбас.
На Донбассе абсолютно все, кого я видела, это все за единую Украину. То есть люди хотят мира, и все они попросили меня обратиться к нашим политикам, к нашим экспертам, кандидатам в президенты, к журналистам, что перестаньте говорить о войне. Войны не будет.
Наталю Королевську, як і Юрія Бойка, Юрія Йоффе та Олександра Єфремова, Андрія Портнова, відносять до так званих луганських. Це лише частина більш публічних так званих донецьких. Як бачимо, характерними рисами донецьких було те, що вони були з Донеччини, стрімко багатіли в дев'яностих і часто отримували політичну владу. Напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб ми зробили відео про те, як в дев'яностих робили малий і середній бізнес на Сході. Після втечі Януковича і початку війни донєцкіє перестали впливати на ситуацію в країні, а таке визначення використовується переважно для ретроспективи. Проте деякий час після чотирнадцятого року в суспільстві стигматизували людей зі Сходу. Часто ці стереотипи підтверджують і самі східняки. Пару років тому мала резонанс колонка в свідомих донецького художника Романа Мініна про те, хто такі донєцкіє насправді. Тут він транслює власну озлобленість на території, на яких виріс. Нерідко журналісти чи діячі зі Сходу різко висловлюються про рідні території. Те, про що вони говорять, часто було характерне для інших українських зросійщених промислових міст в дев'яностих та нульових. Різкі висловлювання більш характерні для людей з територій, окупованих у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді перші проукраїнські переселенці зі Сходу, як і певна частина українців, мали ілюзію, що самі східняки винні у військових діях на Сході, бо начебто кликали Путіна і Росію.
Мы стоим здесь за единую и неделимую Украину, за нашу родину, которую мы предавать не собираемся.
На фоні цього українці Сходу мали злість на своїх земляків, бо для них сепаратисти, яких використала Росія для окупації, мали конкретні знайомі обличчя. Але після повномасштабного вторгнення багато що змінилось. Сьогодні, якщо люди з Луганщини чи Донеччини підкреслюють своє походження, то роблять це, аби акцентувати увагу на тому, що вони не ті стереотипні донецькі, і аби сформувати нове сучасне враження про донеччан як про українців Сходу. Донецькі в минулому, тепер є лише донеччани.